Сусід трошки мішає провести обзор, тому що пиляє бензопилою, ну нічого. Значить, що ми бачимо? Автомобільний генератор на дванадцять вольт, з'єднаний із бензопилою ось такою муфтою, шлангом. От важко прокрутити, чувствується, що є компресія. От. З'єднаний просто хомутиками, вал на вал. Тут стоїть контролер заряда і вольтметр. Ось видно, показує дванадцять з половиною. Ось акумулятор, який цей генератор буде заряджати. От тут теж показує там плюс-мінус дванадцять і сім. Тут показує дванадцять і п'ять. Ну, в общем, нуль два неточність. От тут буває мигає дванадцять і шість теж. Тобто одна-дві десятки розбіжність. В якості нагрузки буде ось отакий тен, верніше фен. Тут тени встановлені, він на е, два кіловати, ну на всю я його включати не буду, тому що не видержить е, інвертор. На інверторі написано е, тисяча шістсот, це чистий синус, але він реально може давати нагрузку, держати нагрузку десь около п'ятсот-шістсот ватт, може сімсот. Е, тисяча шістсот може він і видержує кратковременно, ну це піково, тобто це пікове значення. Чистий синус, котли од нього е, працюють без проблем, вже багато котлів підключив. Ні одного не було котла, який би не працював. І так, от у нас юніт, клещі токовимірювальні. От понятно, ми бачимо, що нічого ніде не протікає, нема ніякого тока. Тут якийсь мінімальний ток тече на холостий ход. Він потребляє щось. От ми включимо фен на першу швидкість. От ми бачимо потреблення вже около п'яти ампер. Тепер, значить, заведемо. От ми бачимо, і просіла чуть-чуть напруга, так як іде потреблення. Тепер зараз заведемо пилу і хай крутить генератор. Побачимо, що там воно нам видає. Заводь. Пила холодна.
Бачимо чотирнадцять і чотири вольта. От клещі. От ми бачимо, що йде заряд акумулятора. Якщо я фен буду включати більше, ось. Тобто це я тисячу шістсот ватт просто врубаю, через то він тухне. Якщо брати із нього менше, то він нормально буде заряджати. Ось ми бачимо сім кіловат. Ось о, ще раз. Нагрузки на ньому нема, заряджає акумулятор. Глуши. От ви бачили, якби акумулятор був розряджений, була нагрузка, то він би е, заряджав і все було нормально. Я просто включав максимум. Максимум, то есть це е, отак він включає два кіловата, коли отак я роблю. Зараз ось покажу. Коли я включаю другу швидкість, він тоді старається е, брати два кіловата і входить, входить е, в защиту інвертор і виключає, тому що два кіловата це для нього дуже сильно багато. Я спеціально включав, щоб показати, що е, генератор видає. Якоїсь такої нагрузки, щоб плавно вона давала, у мене нема. Це треба щось думати, шукати, щоб нагрузити його, там, наприклад, там п'ятсот-шістсот ватт, і воно тоді б нормально працювало. Ну, це якось так. От бачимо, тут потреблення нема. Зараз включу на першу швидкість. Потреблення появиться. От зараз попробую включити другу передачу. Бачили, появилось там значення тридцять чотири ампера, і він йшов в защиту. Зараз вентилятор більше почав крутитися, то вже показує вісім.
Було б, звісно, наглядніше, щоб поставити ватметр в розетку, ну його немає. Можу тільки токоізмірительними кліщами показати. А там уже треба вати пересчитувати. Ну от якось так. Тобто видно, що заряджає, видно, що все працює. За ёмкость акумулятора розкажу, що тут в шістдесятки, які тут, якби тут були е, чесні ампер-часи, то в шістдесятці десь около нуль цілих сім кіловат часа. Ну, так як в дешевих акумуляторах там шістдесят ампер часов реально немає, то десь треба розчитувати, що там може пів кіловат часа, може нуль цілих чотири кіловат часа, десь так. Якщо взяти фірмову дорогу шістдесятку, то там буде реально нуль цілих сім кіловат часов. Ну, це треба, щоб був якийсь зарубіжний бренд і бажано ей джі ем-овський акумулятор. Ну, відповідно, в сотці буде більше одного кіловат часа. Ну от, якось так. Бензопилу не використовуємо по при-, е, за призначенням, е, тому що, е, маслонасос не працює. Не хоче змазувати, е, цеп на пилі, і від того всі проблеми. Починає перегріватися цеп, починає злітати, ну, в общем, проблеми та і все. Через те, е, як пилою ми вже, нею вже давно не користуємося, а як, е, двіжок, щоб крутити генератор, то норм. Тут, е, оригінальний оліомак дев'ятсот сорок перший, тобто, е, реально італіянська пилка. Купляв її, е, новою. Тобто ми одні власники у неї були. Я ж кажу, поки не зламався маслонасос, то ми нею пиляли дрова. Тоже не в промислових масштабах, а так чисто для себе. Тобто компресія явно чувствується, що є. Ну, тут даже так можна взяти компресометра, даже поміряти, ну вона явно тут хороша. Якщо зробити маслонасос, то пізніше нею можна, в принципі, користуватися як і пилою. До неї весь комплект є. Ну, мабуть, усе.